Всім привіт! Я от зараз на фірмі загрузився, догрузився. Фірма називається U P S, U P C, то есть американська кур'єрська фірма. Думаю, що ви про таку слух чули. Вони ходять в таких коричневих формах. Думаю, в Україні, в принципі, я ще не наблюдав, але, по-моєму, що є.
Za sto metrów w lewo.
В Польщі є точно. І це, і, і, і. Значить, я тут догрузився малесенькою палеткою. Вот. Но фішка не в тому. Как би, суть в тому, що загрузка та моя до Марселю.
W lewo.
Как би, то мене і радує, і не радує. Радує тим, що на кінець то я попаду в той Марсель, бо я ще там не був. Але, в принципі, давно, о, давно хочу там побувати, бо, по-перше, це місто,
Za sto pięćdziesiąt metrów na rondzie w lewo.
де знімався фільм, фільм «Таксі», який мені дуже подобається.
Trzeci wyjazd. Za czterdzieści metrów na rondzie w lewo.
Дивись, воно не закриється.
Trzeci wyjazd.
І по-друге, це південь Франції, сам південь Франції і близько біля моря. І розгрузка в мене, походу, теж близько біля моря. Враховуючи, що тут двадцять п'ять градусів, то там має бути теж не менше. Вот. Тобто навіть є шанси, скільки я знаю, там море дуже тепле. Може навіть таке бути, що
Za sto pięćdziesiąt metrów lekko w prawo, potem lekko w prawo.
так як я українець, то може і скупаюся навіть.
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo, potem lekko w prawo.
Вот. А мінус заключається, є такий мінус великий,
Za pięćdziesiąt metrów lekko w prawo.
що оці всі гори, що я проїжджав, то все я піднімався на північ через всі ті гори. А тепер, виходить, мені треба вернутися на південь. І от якраз я був від Марселі недалеко, і виходить, що я їду практично, можливо, що тою самою дорогою. Я ще так не, на сто процентів не впевнений, але ситуація на то похожа, і типу вполне можливо, що воно мене поведе тою самою трасою. І всі ті гори ще раз пережити немає великого бажання. Вот. Але я маю триста тридцять кілометрів, і моя навігація показує, що я туди приїду дванадцята година. А якщо врахувати, що зараз тільки пів шоста, то шість з половиною годин. Це значить, що приблизно моя скорість буде п'ятдесят кілометрів на годину. В середньому. Вот. Це не хорошо. Це мені зовсім не подобається. Вот. Ну, але тим не менше, їдемо. Загрузка маленька. Тут взагалі загрузили таку малесеньку хіровіну, я не знаю, що тут таке. Ну, щось дуже малесеньке.
Вот. На першій загрузці загрузили, блін, дерево, ще якусь херню теж для садоводства, а на другій, можливо, вазу велику, щось такого. Якусь лампу Аладдіна.
Za trzysta metrów na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
Цікаво, що точно не знаю, але щось типу такого варіанту, бо так в дошках таких загружено. В такій рамці, щоб, типу, щоб воно не, не ушкодилось.
Za sto metrów na rondzie w lewo. Trzeci wyjazd.
Вот. Так що їдемо. Посмотрим. Чорножопенький дивився, дивився. Хотів пропускати і в кінці взяв і поїхав. Кстати, в Європі за слово негер, нігер можна, блін, получити п'ятнадцять суток і ще й охренительний штраф. Можна навіть заробити виправні роботи.
Za trzysta metrów na rondzie w lewo. Drugi wyjazd.
Так що тут з тими висловами, коротше, не так все просто. Доходить все до маразму, негра негром назвати не можна.
Za czterdzieści metrów na rondzie w lewo. Drugi wyjazd.
Ну тут Франції вони хоча б працюють. Може і не всі, але хоча б частина. В Польщі ви ні одного негра робочого, щоб він працював, не побачите. В Німеччині і то там же турки, хоч вони сильно були, з ними мали проблеми. Турки працюють і досить, я тобі можу вам сказати, що досить вони такі нормальні люди. Мені один раз допомагали, з поляком один говорив.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Він теж каже, не мав що курити, дивиться турок, розпечатує блок на фурі. Каже, підходив, дає, показує йому два євро, каже, продай, типа, пачку сигарет, бо каже, ну, нема, ну, типа, навіть не знаю, де тут магазин. Турок, типа, дав йому дві пачки, грошей не взяв. Той каже, ні-ні, каже, я другу не візьму, типа, візьми гроші. Той посміявся, дав йому дві пачки, не взяв гроші.
Вот. Мені поміг, в мене був сів акумулятор, я не знав, що я маю робити. Я там ходив, питав німців. Вони ж всі морозилися, ніхто не хотів підкурити дати. І я пішов, автомойка була, була і там, коротше, ці турки, власники. Я підійшов, кажу по-англійськи до них так і так, що от акумулятор капут. Вони мені дали акумулятор, каже, ну на, принесеш. Та й все, я пішов, коротше. Ну, правда, я від нього не завів, якщо чесно. Там треба було постояти п'ять минут, щоб мій підзарядився, але штука в тому, що просто в тому часі вже приїхав, бо я визвав допомогу від Ренушки. Приїхала мені ця, приїхала мені допомога і мене завела. Вот. Так що такое, коротше.
trzysta dwadzieścia dziewięć kilometrów. sześć godzin dziesięć minut do celu.
Вот, я трошки пробував навігатор обдурити, взяв йому цикнув більше, щоб він більше мені швидку трасу замутив. Але все рівно там на, на, на чотири кілометри стало більше і на п'ять хвилин менше. Ну, як би то не було, п'ять минут довше відпочити,
Za trzysta metrów na rondzie lekko w lewo.
все рівно приємно.
Trzeci wyjazd.
Як і на п'ять кілометрів менше їхати.
Za sto metrów na rondzie lekko w lewo. Trzeci wyjazd.
Вот. Ой. Була би то Германія, то я б міг собі нормально їхати автострадою. Принаймні більшу частину дороги точно, но, к сожалению, це не так.
trzy kilometry pięćset metrów prosto.
Сьогодні тиждень якраз от перший день другого тижня. Я вже чотири з половиною тисячі кілометрів зробив. Ще маю цілий тиждень і пів. На слідуючу п'ятницю я вже маю бути в Польщі. Може і зроблю десять тисяч, а може і не зроблю. Це було би класно, звісно, десять тисяч, щоб я зробив. десять тисяч, то на неповних три тижні було би по баблі було би нормально, коротше. Загрузили досить швидко, ще без ніяких проблем. Правда, я на ту загрузку досить довго чекав, я трохи був навіть перше схарився. Коротше, я там на тій першій загрузці загрузився. Той каже, написав, я йому тільки написав, що я заладований, а він зразу написав, то зараз подешле е, до ладунок. Типа, зараз пришлю адрес на додатковий загрузку. Я трохи розізлився, думаю, блін, ні пообідати, ні хіра, думаю, в сраці маю, коротше, обідаю. Ну і коротше, я все собі почав, там, готую їсти, і приходить мені смс-ка. Я навіть не відкриваю, доїдаю нормально, собі спокійно. І відкриваю смс-ку, то якраз тоді і прочитав це, що каже, що е, окей, ну, типа я написав, що я загружений. Окей, зараз подешле до ладунок. В кінці кінців я поїв, полежав, подивився одне кіно, почав грати ігрушку, пишу до нього смс-ку, то чи буде та догрузка, чи не буде.
Za czterysta metrów na rondzie lekko w prawo, drugi wyjazd.
Він пише, та буде, буде, там, типа, туди-сюди, я щось, коротше, типа, ще не отримав того, туди-сюди. Минуло ще півгодини, він вже мені кинув цю. Кидає код почтовий.
Za sto metrów na rondzie lekko w prawo, drugi wyjazd.
Код почтовий, пише, їдь під той код почтовий, там місто таке-то, коротше. Бо я ще повністю не отримав, типа, повного адресу. Ну добре, їду я туди. Приїхав, коротше, по дорозі він мені вже прислав назву фірми. Я знайшов ту назву той ю пі сі, якраз де що я загружався. Все, заходжу туди всередину.
pięć kilometrów prosto.
А тоді собі даю дупля, що я, коротше, не маю адресу розгрузки, як і не маю рефер... рефер... реф номера, коротше. Я дивись не вимовлю.
Коротше, номер загрузки. От в інтернеті то, що вони там добазарюються, воно має все свій номер. Ну і коротше, мені треба або той номер, або адрес, куди я їду. У них же ж може бути сто п'ятдесят загрузок, щоб вони знали, що конкретно вони мені мають загрузити. І коротше, присилає він мені, ну, ще десь я годинку полежав в машині, поіграв ігрушки. Присилав він мені той номер. І цей, і, і, і. Ну і все, мене загрузили, якісь там, може, п'ять минут зайняло. Вот. Потім, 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 ага, ну і як завжди, по тому адресу навіть, навіть я на Марсель не вийшов, хоч він мені написав назву Марсель, але по коду почтовому Марселя мені тому не знайшло. Я вводжу просто Марсель, тоді мені тої вулиці не знаходить. Коротше, ніхіра не знайшло. Дзвоню до нього, він мені скинув координати, написав. Координати я вписую в навігатор, він мені показує точку по тих координатах. І їду я вже тоді, ну, тобто я вже виїхав. Так досить то все цікаво було. От не знаю, як то буде в тому Марселі, але, по-моєму, що буде все. Має, має бути цікавий. Головне, що там бандитизм сильний. Тому ночувати десь треба буде так. Чувствую, що я взагалі маю доставку десь, певно, під якийсь приватний адрес, бо... Хоча, з другої сторони, там пише година від восьмої до п'ятої вечора, може бути, що і фірма, але чи та фірма має якийсь паркінг? Ну, не знаю. Маю надію, що має. Бо так в мене виходить, що мені треба доїхати до місця зразу, нині. Бо і так за десять дванадцять доїду. В лучшем случае. То я сумніваюся. Все рівно буду ще ставати їсти по дорозі. Що би пасувало? Ой. О, в якийсь магазин заїхати. Хлебушка купити. Чи то так вийде, не знаю. Але пасувало би. Вчора був магазин під носом, то я щось прошляпав. Та нині був магазин під носом, але тоді я не мав особливо часу, бо я їхав на загрузку. Тепер, коли є час, нема магазину. Так завжди. Вот.